Навіщо дивитися виставу під парасолькою? На яку тварину схожий оперний театр? І як його мало не знищила радянська авіація? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Сьогодні цей театр вважається найгарнішим у столиці. Тим дивніше, що у рік відкриття кияни вважали його жахливим і відверто кепкували з нього. Втім, у стінах театру знайшлося місце і трагічним подіям, а під час Другої світової він взагалі вцілів лише дивом. Але про все по порядку. Сьогодні наша розповідь про Національну оперу. І якщо ми вирішили розповісти про цю прекрасну, ну або ж жахливу будівлю, її історію варто почати з найпершого міського театру. Про нього відомо небагато. Він мав два поверхи, вміщував чотириста сімдесят глядачів та знаходився приблизно на місці нинішнього українського дому на Європейській площі. Будівля театру була дерев'яною, тож згодом дошки просто прогнили. Кажуть, у дощову погоду глядачам доводилося дивитись вистави із парасольками у себе над головами. Пізніше застарілу будівлю розібрали, а замість неї тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року відкрили нову на місці нинішньої Національної опери. Цей другий міський театр також був двоповерховим. Сучасники відзначали його великий розмір та зручність залу, але одні називали будівлю досягненням архітектурного мистецтва, а інші порівнювали його із театром у Житомирі. Житомирська обласна філармонія, до речі, це найстаріший театр на території України. Обидва театри і в Києві, і в Житомирі практично одночасно проєктував один архітектор Іван Штром. І саме тому з'явилися чутки, що хтось просто переплутав креслення і відправив їх не у ті міста. Тому, мовляв, у Житомирі театр виявився красивішим, ніж у Києві. Хай там як, вік столичного театру виявився недовгим. У лютому тисяча вісімсот дев'яносто шостого, кажуть, через незгашену свічку у гримерній, у будівлі спалахнула велика пожежа. Але саме після цієї трагічної події на місці старого театру і з'явилася сьогоднішня будівля Національної опери. За нову будівлю взялися практично одразу. Було оголошено конкурс на найкращий проект, але його переможець Віктор Шретер, наймовірніше через поважний вік, відмовився їхати до Києва. Тому втілювати його задум доручили відомому архітектору Володимиру Ніколаєву. Втім, авторитет проєктувальників не вберіг нову будівлю від глузувань. Зовнішній вигляд театру вкрай непривабливий, писала газета «Киянин». Будівля сидить, саме сидить, серед площі, як величезна незграбна черепаха. Тобто, от так.
Утім, до нової будівлі згодом звикли. До того ж, в історію Києва театр увійшов не лише через культурні події. Так, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році тут був смертельно поранений прем'єр-міністр Петро Столипін, найвпливовіша фігура імперії початку двадцятого століття. тисяча дев'ятсот сімнадцятого імперія розпалась, і саме в цій будівлі було проголошено перший універсал Центральної Ради, який визначав автономію України. Театр постраждав і за часів Другої світової, коли у сорок третьому році радянські літаки скинули на місто дві бомби.
Перша пробила дах театру, пролетіла всю глядацьку залу і загрузла в піску у підвалі. У цей час на сцені йшла опера, партер був заповнений переважно німецькими офіцерами, четверо з яких було вбито. Інша бомба впала біля будинку навпроти, ось там, де зараз відділення банку. Важливий момент – обидві бомби не розірвалися, і саме тому будівля театру вціліла.
Вона пережила й радянську епоху, а на її зльоті на театр чекала велика реконструкція. Реставратори оновили фоє та холи, додали репетиційних залів та гримерних. Заради будівництва нових приміщень навіть розібрали сходи, які раніше вели на вулицю Лисенка. Ось її старі фото. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року театр отримав статус національного. Минулої осені, незважаючи на військовий стан, він відкрив свій новий сто п'ятдесят п'ятий сезон. За свою історію театр пережив чимало подій, але, сподіваємося, всі непередбачувані обставини, так зветься скульптурна композиція перед будівлею, вже ніколи не заважатимуть майбутнім театральним прем'єрам.
Це був черговий випуск проєкту «Місто в деталях». До речі, напишіть у коментарях, чи відвідуєте ви культурні заклади Києва зараз, під час війни. А ще поставте лайк та обов'язково підпишіться на наш канал, аби не прогавити наступний випуск. Як і раніше, у вас є можливість допомогти нашому проєкту матеріально. Реквізити є в описі під цим відео. двадцять відсотків отриманих коштів ми перераховуємо Збройним силам України. Віримо у перемогу та наближаємо її разом. Побачимось!